Привіт-привіт усім, мене звуть Ірена, хто не знає, і це канал Біблія і твоє спасіння. Дякую, що завітали, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб мене не загубити. Отож, а, сьогодні розглянемо таку тему, чи дійсно Бог є любов. І а, лаконічно розглянемо так, щоб ви достеменно зрозуміли, а, і розставимо всі точки над «і». Отож, поїхали. А що означає взагалі любов, ви знаєте. Наприклад, приведу такий коротенький приклад. Наприклад, є мати і є діти, так? Є дитина. А якщо це дійсно справжня любов мати до дитини, так, то мати все зробить заради того, щоб дитині було комфортно зростати, щоб мала їсти, щоб мала пити, щоб мала одежу, щоб освіту, так, щоб саморозвитком розвивалася, щоб гралася, щоб добре спала, щоб було тепло, не холодно. Тобто всі умови створить для того, щоб дитина нормально, адекватно розвивалася. Так? Що робить мати і батько, коли дитина починає щось, щось робити не те, що потрібно, так? Чи красти, чи брехати, чи е, пискувати, чи щось робити таке, що дитині не можна було робити, так? Чи, до прикладу, дитина вже, наприклад, має дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років, так, пішла десь на прогулянку навколо хати, так, і що? І вернулася пізно, так? Пізно ми знаємо, що після дев'яти це вже є пізно. Що робить мати? Що робить батько? Звісно, починає а, брати ремінь, так, і пояснювати дитині, що так робити не можна, або сваритися, так. Для чого? Щоб убити цю дитину? Ні. Щоб що? Щоб пояснити цій дитині, так, що мозги на місце стали в цій дитини, що так робити не можна, тому що а, ввечері, вночі а, роблять погані речі, так, викрадають дітей, ми це все знаємо, я повторюватись не буду список, так. Ось, тобто, а, і того батьки починають виховувати дитину в такому трохи режимі жорсткому, не тому, щоб налякати чи, чи а, не знаю, порушити психіку і так далі, ментальне здоров'я. Ні. Щоб до дитини дійшло, що так робити не можна, що це небезпечно, якщо буде виходити за межі, а, скажімо так, правил, так, їй буде погано. Ось в такому випадку діє і Біблія, і з нами поступає Бог. Звісно, Бог є любов, так, безперечно, так. Бог всеосяжний, вседержитель, все, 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 так. Але буває часом, що він нас б'є. Яким чином б'є? Уроки певні дає, так, певні уроки дає, щоб ми зрозуміли, що зробили певний аналіз. Якщо не дійшло, ще раз і ще раз, поки до нас не дійде, так? А для чого це все робиться? Для того, щоб ми стали кращими. Це як золото. Добув золото, воно грязне, з домішками і так далі. Що роблять його? Його очищають, при, розкалюють при мега-мега, супер-пупер великій потужній температурі. Для чого? Для того, щоб його переплавити, щоб воно стало чисте, про золото, так, без домішків, без всякої грязі і так далі. Такими самими повинні бути і ми. Для того Бог допускає в наше життя випробування, а інколи навіть б'є нас, тому що а, зазвичай так, а, це вже ну, не те, що там статистика доказує, там дослідження показують. Ні, така людська натура. Ми любимо більше чинити зло. Нас тяне більше до зла. Не до добра, а до зла. Така людська натура. І ось це ваше, наше тіло, так, фізичне і духовне, воно, воно постійно бореться, так, між собою, тому що ми знаємо, що це є погано, а тілу хочеться, і все. Розумієте? Ось, повернімося до теми, чи Бог є любов. Так, Бог є любов. Якби Бог не був любов'ю, він би не дав, Івана три шістнадцять, бо так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Якби Бог нас не любив, він би не дав нам можливості спастися. Він би просто вщент все спалив і на тому крапка. Розумієте, так? Але би всі небесні істоти і всі небесні ці, е, е, жителі, так, говорили, що вони би не любили Бога, вони би просто служили йому із-за боязні, із-за страху. Казали, що дійсно він жорстокий, він такий сякий, так? Але він по своїй а, природі такий не є. І це пише Біблія. Хто зробив Бога жорстоким, а, таким поганим, який посилає війни, який посилає землетруси, який дозволяє це все, щоб відбувалося на, на нашій землі? Хто це з ним зробив? Хто репутацію йому таку зробив? Сатана. А знаєте, <clears throat> в народі взагалі говорять, що це не мої, так, як хтось про когось критикує, так, чи показує пальцем, чи осуджує, кажуть, що зазвичай це людина говорить про себе. Так? І психотерапевти про це говорять також, що людина говорить не про ту людину, а про себе. Ось, характеризує себе. Так само і сатана. Всі свої риси характеру він приписав Богові. Що я такий хороший, ось мене скинули чогось з неба. Ось, а я не розумію, чого і за що. А це Бог такий поганий. Ні, тому що ти оступився, ти почав а, інтриги вести на небі, так, і того Бог тебе скинув із неба. Так? Навіть не вбив, а просто скинув. Ну, я не, я не буду вдаватися в подробності, чому не знищив сатану, так, щоб цієї всієї катавасії не було. Ось, але, тим не менше, в Бога є свій план, Треба довіряти, вірити. Ось а, Бог краще бачить всю картину, чим ми якусь а, маленький а, пазлик, так? Ось, тому дійсно Бог є любов, і Він а, хоче нам допомогти. А сатана, в свою чергу, робить так, щоб заплутати. А, як один сатаніст казав, так, ми знаємо, що є християни, які служать Ісусу Христу, так, і є сатаністи, це, не, це всім відомо. Ось, а віриш ти в це, не віриш, це вже твої питання, але дійсно таке є. Так ось, а, один сатаніст говорив, що а, наша задача є, в них є також служба, в нас зранку так, служба, а в них ввечері служба вночі. Ось, наша, наша служба полягає в тому, щоб заплутати людину, людей, порозкидати там всі якісь закляття, ну, я не буду зараз про це все говорити, а, ось, а, по вулицям, туди-сюди, людина іде, і за ним дух цей, чи, чи крадійство, чи вбивство, чи проституції, чи а, порнографії, різні духи є, так? І таким чином за людиною цей дух іде, і все, і в неї потім вже в думках постійно про це, про це щось робить погане, так? Ось, якщо немає захисту Ісуса Христа. Ось, тобто в них є також свої певні задачі, розумієте, щоб спантеличити людину, сказати, що Бог поганий, якби Бог був, чого він тобі таке дозв... таке зробив в твоєму житті і так далі. Людина починає думати, а чому ж мене так Бог не любить, я от стараюся чи не стараюся, ось, а мені нічого Бог не дає. Ось, ось, що виконує сатана через своїх прибічників, прихильників, так? Тобто заплутати людину, людина вже каже, ну, того Бога не хочу, я живу як хочу, я не вірю ні в сатану, ні в Бога, я сам по собі. Але не буває такого, так, що, а, і не договорила, значить, і все, і захиста Ісусова немає, так, Ісусового немає, і виходить, що а, сатана має прямий доступ до цієї людини. І вже потім колошматить її, як хочеш. Ось, а, так ось не договорила. І виходить, ця людина думає, що вона належить сама собі, але по факту немає середньої сторони. Або ти вагітна, як я кажу, або ти не вагітна. Середнього чогось немає. Так, так само і тут. Або ти за Христом, або ти за сатаною. Все. Немає іншої дороги. Абсолютно. І а, ми з вами повинні про це розуміти. Чому Бог допускає це все? А, тому що належить тому бути. Біблія пише ось таким чином. Давайте відкриємо, щоб ви більше розуміли, про що я говорю.
Якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюся, це так, це записано друге Петра, друге Петра, третій розділ з дев'ятого вірша. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній всі погорять». Ну і так далі, можете прочитати. Одним словом, так, тобто написано друге Петра три дев'ять, що не бариться насправді Господь із обітницею, але просто довготерпить, бо є ще багато людей, які взагалі ще не чули про Біблію, про Ісуса Христа, про вічне спасіння, про Царство Боже, як а, значить, а, спастися, так, що потрібно робити, які умови виконати. А умови потрібно виконати – це віра в Ісуса Христа і виконувати заповіді Божі. Обов'язково. Немає такого, що немає правил, я сам по собі, а Бог в мене в серці, да я сам Бог і так далі. Так? Саме головне бути хорошою людиною. Ні, такого немає, цього недостатньо. Розумієте, так? Тому а, Бог є любов. І це все, що він допускає, це не він робить, так? А робить сатана. Розумієте? І просто перекидає всі стрілки, так, ось, на Бога, що це Бог, це не я, це Бог таке зробив, це Бог таке допустив і так далі. Але насправді це робота сатани. Так? Тобто належить, Біблія пише, що належить тому статися, на превеликий жаль, маємо те, що маємо, і війни, і землетруси, і крадійства, і викрадення людей, і так далі. На превеликий жаль, маємо це все. Прикро про це все говорити, усвідомлювати, але Біблія пише, що ось так. Також можете пригадати, прочитати історію, що взагалі відбувалося в середньовіччя, так, тисяча двісті шістдесят років, це просто нонсенс, що вони виробляли в підземеллях з людьми, як їх катували, як їх, одним словом, розчленяли, прибивали і так далі, так, аби тільки а, єресь з них вибити, так. Єресь називається ось це, Біблія, так, єресь, єресь. А е, правила е, церкви, яку вони повстановлювали, так, то це не єресь, це нормас. Ось, то есть, а, повернімося до теми, що Бог є любов. Дійсно, Бог є любов, Він віддав свого сина, ще раз повторюсь, на хрест за твої, за мої гріхи, для того, щоб ми мали можливість спастися. І сатана це знає, що ми більше маємо привілегій, чим він. Розумієте, так? Ось, не все ми можемо усвідомити, чому це відбувається, чому це відбувається, але ми маємо вірити і довіряти Ісусу Христу, Богу, Творцеві нашому, так? Ось, і виконувати те, що записано в Біблії. А будемо на небі, Бог нам все роз'яснить, можемо записати собі на блокнотику всі, всі свої питання, такі філософські, цікаві. Бог нам все потім розкаже і покаже всю картину Рєпіна, від початку створення історії світу, так, і до кінця, і чому це все так сталося. І ми тільки тоді зрозуміємо, тому що а, наш мозок працює не на сто відсотків, як Ісус, як в Бога, так, там взагалі безмежно, ось, а лише на якихось там, не знаю, даже чи до десяти відсотків, так. Ось, тобто ми не усвідомлюємо, чого це так, а чого це так, розумієте, так? Ось, тому ми маємо довіряти, вірити а, і виконувати те, що пише Біблія, попри все, хоч би що нам говорили, переконували, маніпулювали і так далі. Тому що обов'язок, так, відповідальність, точніше, буде на нас. Не «ой, мені Вася, Петя сказав, тьотя, чоловік мій, ось, жінка моя, і того я так зробив, там, чи зробила», так? Ні. Кожен буде відповідати за свої вчинки на суді Божому. Чому ти так поступив, а чому ти таке рішення прийняв, а від цього рішення ось так і так в тебе сталося в житті і так далі. Ось, і все. Тому, тому нікому не довіряйте, довіряйте лише собі, своїм відчуттям, що говорить через совість ваш Дух Святий, так, ось Божий Дух, і читайте побільше Біблію, щоб розуміти, що за чим робити, щоб спастися. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. А надіюся, я вам була сьогодні корисною і до наступної зустрічі.